Привіт усім, дорогі друзі! До вашої уваги відео літнього липневого дводенного сплаву рікою Десна. Він пролягав здебільшого Київською областю з півночі на південь від населеного пункту Крехаїв до села Літки з ночівлею в спекотну погоду. Довжина маршруту становила більше двадцяти п'яти кілометрів і подоланий він був на T P U пакаяку Aqua Marina Halve тринадцять і один.
Дорогі друзі, звертаю вашу увагу ще ось весло. Валя веслує веслом Aqua Marina ка пе один. Це таке базове весло від китайської компанії Aqua Marina. Це та ж сама фірма, що виробляє цей пакаяк. Воно легеньке, універсальне, багато в чому, чотирьохсекційне, двісті тридцять сантиметрів його довжина. А в мене сьогодні, можна сказати, вперше і на тесті отаке весло Aqua Marina ка пе чотири. Воно підходить більше для спокійної води, воно полегшене, така форма лопасті трохи відрізняється. Шафт теж він полегшений, і ось регулювання тут ось таке закривається. Весло теж чотири секції, і можна регулювати кут нахилу цих лопатей. Загалом мені подобається. І довжина в нього варіабельна, можна відрегулювати від двохсот двадцяти п'яти сантиметрів довжину до двохсот тридцяти п'яти. Дерева посеред Десни, там птахи люблять сидіти. Це типова картина на Десні. Постійно відбувається перенесення цих дерев, які падають, кущів, пеньків.
Друзі, ось таким чином вирішена була проблема з сидіннями. Отак от закріплене було сидіння навхрест спереду на карабіни, на буксир. І на, на задній буксир теж нижнім карабіном зроб-, зроблено таке збалансування своєрідне, щоб тримала спинка, бо попередні сплави це була проблема із комплектними сидіннями, і з цими вже більш досконалими. І зараз виходить так, що утворилась жорсткість сидіння і зручніше на довгі дистанції робити сплави. А ззаду вирішена була проблема, от тут простіше просто вантаж робить додаткову жорсткість і сидіти можна опиратись. І водночас ось ззаду на багажні такі от резиночки теж були, було закріплене заднє кріплення на карабінах. Друзі, зараз унікальні кадри. По Десні пливе бобер. Такий великий бобрик. Окремий острів такий невеликий між островом Любичів і між континентом. З таким пляжем хорошим. Дуже мальовниче місце. Тут звуження Десни і течія як на атракціоні. Дуже швидко зараз відбувається сплав.
Вже вечір, дорогі друзі, і ми на невеликому острові тут влаштували табір, намет. Ось тут багаття для затишку. Тут у нас вечеря готується. На спиртовому пальнику закипає вода. Подивись.
Що подивитися?
Ми як спецназівці. Налобні ліхтарі такі у нас. Добрий ранок, а сонце вже високо, палить. В наметі знаходитись вже неможливо, було спекотно. Тут намет, там вже в холодку Валя, пакрафт на березі відпочиває. Такий ось острів на Десні. Такий в нас сніданочок біля Десни. Друзі, покидаємо цей острівець на Десні. Острів Робінзона по-українськи. Він нас гостинно прийняв, а нам час рухатись нижче за течією. Тут Десна мілка, ось Валя по воді біжить і тягне пакаяк зі мною.
О, як добре.
Це острів на Десні, дорогі друзі. Таке запірно відоме місце для велосипедистів, для туристів.
Тут, любі друзі, Десна повертає в літках і стікається Десна з річкою Рать-Любич. Утворюється потужніша течія, і ми тут будемо невдовзі фінішувати.